Легендарна Україна. Історії вільних. Нову книгу під такою назвою презентувала українська дитяча письменниця Ірина Мацко.
Дітей потрібно зацікавити. І це легенди авторські, їх тут 7 в книжці, від Трипілля до сьогодення, проходячи через Київську Русь, через Козаччину, чумакування, через нашу таку сторінку історії УПА, потім Радянський Союз і сьогоднішній час. Про такі історії, які би їх просто спонукали шукати більше.
Над легендами жінка працювала близько року. Каже, для написання досліджувала різні джерела, як друковані, так і оцифровані.
Я не намагалась тут передати, власне, хронологію чи там історію так, як в підручнику, тому що не це було завданням. Було завдання зацікавити за історією. І працювала я в 22-му році. Практично цілий 22-й рік було написання цієї книжки і ще однієї книжки про наших героїв. І, власне, це мене трошки врятувало від того такого стану, коли ми всі були дуже схвильовані, дуже стривожені.
Історії вільних письменниця розповідала учням 5 класу ліцею номер 16 імені Володимира Козубняка. Презентація відбулась у приміщенні Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Шевченка.
Дуже гарна зустріч, багато чого цікавого, нового. Те, що знати, хто ми такі, це вже дуже велика гордість. Дуже важливо, щоб ми пам'ятали, хто ми, що ми нащадки таких людей.
Історії вільних. Дуже хочеться цими історіями, і взагалі зараз їх має бути багато, трошки змінити погляд на наше минуле загалом і дорослих нас. Тому що ми десь знаємо, що ми завжди мали таку стражденну історію. Я хочу, щоб вони дивились на це як на історію вільних, які завжди виборювали, які завжди, навіть коли зруйнований цей садок дідуся, зрубані всі дерева, але він по зернинці зібрав і він відродив. І ми все відродимо знову. Ми виборемо, ми не дамо себе поневолити. Тобто з таким позитивом, щоб вони дивились на це, що ми нащадки вільних людей.
Аби передати більше емоцій, письменниця працювала з ілюстраторкою Оксаною Берсан. Остання – з Бахмута. Тож, як каже сама Ірина Мацко, книга не лише зацікавлює, але й об'єднує українців. Назва наступної – «Героїчні казки». Авторка розповість про відомих людей, які під час повномасштабної війни стали символом українського незламного духу. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.